Що Тернопілля – це край замків, і те, що Тернопілля поєднує в собі Волинь, Галичину і Поділля, це те, що ми є такі барвисті і різнобарвні. От, і як би ми не називали, і який би бренд ми не вигадали, але дуже важливо, щоб ми залишалися патріотами свого краю і любили, і переконували всіх, що Тернопілля – це направду найкращий край. І ми говоримо, Тернопілля – це територія здорового життя, ми живемо тут найдовше, хай нам всі заздрять, бо ми себе... Е...
Тому що ми не спішимо. А щодо самої картинки, я думаю, до речі, ну, ідея цікава виникла. Ми просто оголосимо конкурс.
Мгм.
Оголосимо конкурс, зробимо призовий фонд.
Два мільйони.
Я нічого не чую, нічого не чую, нічого не чую.
Зараз Черкаси також працюють над цим, над брендом.
Прошу?
Черкаси зараз працюють також над таким туристичним брендом.
Вже не.
І, власне, наша область спільно з Хмельницькою беремо участь в німецькому проєкті по навчанню по брендінгу і, скажімо, маркетингу, але суто от на, на адміністративному рівні, тобто представлення областей.
Мгм.
У нас були в березні семінар в Меджибожі, зараз в вересні має бути десь на території Тернопільської області, десь німецька сторона буде вибирати де. Тобто таке двох, двохрічне навчання, власне, от по створенню бренду, не тільки туристичного, а взагалі загального бренду.